Не руш, не руш, не ріж, не убивай.
Та що ти, дівчино, чи ж я розбійник? Я просто хотів собі вточити соку із берез.
Не точи, се кров її, не пий же крові сестроньки моєї.
Березу ти сестрою називаєш? Хто ж ти така?
Я мавка лісова.
Я від старих людей про мавок чув не раз, але що зроду сам не бачив.
А бачити хотів?
Хм, хе, чом же ж ні? Ти зовсім не така, як дівчина, бо ніг очі як панна, і руки білі, і одіта якось не по-наськи. А чом же, чом же в тебе очі не зелені? А ні? Бо були як небо сині. А потім сів, як тая хмара, чи то вже карі, ти таки дивна.
Чи гарна ж я тобі?
Та я знаю.
А хто ж те знає?
Ти таке питаєш.
Чому сього не можна запитати? Он бачиш, там питає дика рожа, чи я хороша, а ясень їй киває в верховіті, найкраща в світі.
Хм, а я й не знав, що у них така розмова. Я думав, дерево німе, та й годі.
Німого в лісі в нас нема нічого.
Хм. А ти... А ти давно тут живеш на світі?
М, Мені здається, що жила я завжди.
І все була як от тепер?
Здається, все така.
А хто ж твій рід? Чи в тебе тут зовсім немає?
Маю, є лісовик, я зву його дідусю, а він мене дитинко або доню.
Хм, хіба ви дивні? А то він тобі дід чи батько?
Я не знаю, хіба не все одно.
Хм, цікаво. А хто ж тобі тут? Мати чи баба, чи як же вас кличуть?
М, Мені здається часом, що верба, ота стара сухенька, то матуся. Вона мене на зиму прийняла і порохном м'якеньким устелила для мене ложе.
Там ти й зимувала? А що ж ти робила цілу зиму?
Нічого, спала. Хто ж зимою робить? Спить озеро, спить ліс і очерет. Верба рипіла все, засни, засни, і снилися мені все білі сни. На сріблі сяли ясні самоцвіти, стелилися незнані трави, квіти. Блискучі білі зорі спадали з неба, тихі, непрозорі, і клалися в намети.
Біло, чисто попід наметами. Я спала, дихали так вільно груди, по білих снах рожеві гадки м'якенькі гаптували мережки. І мрії ткались золото блакитні, спокійні, тихі, не такі, як літні.
Як ти говориш?
Чи тобі так добре? Твоя сопілка має кращу мову. Заграй мені, а я поколишуся. Як солодко грає, як глибоко крає, розтинає білі груди, серденько виймає.
Ти плачеш, мавко?
Хіба я плачу? А справді, ні, бо то роса вечірня. Бачиш, вже заходить сонце, встає на озері туман.
Та ні, ще ж рано.
Ти б не хотів, щоб день уже скінчився?
Ех, та дядько до села покличуть.
Чому? А ти зо мною хочеш бути? Бачиш, і ти немов то ясень розмовляєш.
Та мушу якось же тут по-тутешньому навчитись, бо мушу тут літувати.
Справді?
Так, ми завтра й будуватися почнемо.
Курінь поставити?
Та чому ж курінь? Може хижку, а може цілу хату?
Ви, як птахи, клопочетесь, будуєте кубельця, щоб потім кинути.
Та ні, як же ж, ми ж будуємо на віки.
Як навіки? Ти ж казав, що тільки літувати будеш туди.
Та я не знаю, дядько Лево казали, що дадуть мені тут і грунтець, і хату, та й восени хотять мене женити.
З ким?
Та я ще не знаю. Та може дядько Лево не напитали ще дівки.
Хіба ти сам собі не знайдеш пари?
Та я б знайшов, та...
Що?
Та нічого.
Чи у людей паруються надовго?
Та як же ж на віки?
Все так, як голуби. Я часто заздрила, дивлячись на їх, так ніжно вони кохаються, а я не знаю нічого ніжного, окрім берези. Зате ж її сестрицею взиваю. Але вона занадто вже смутна, така бліда, похила та журлива. От вільхи не люблю, вона шорстка. Осика все мене чогось лякає, вона й сама боїться, все тремтить. А ясень, клен і явір гордовиті. Калина так хизується красою, що байдуже їй до всього на світі. Така, здається, я була торік, але тепер мені чомусь те прикро. Як добре зважити, а то я у лісі зовсім самотня.
А як же верба? Ти ж її матусею назвав.
Верба, та що ж, їй добре зимувати, а літом, бач, вона така стара, суха, і все рипить, все згадує про зиму. Ні, я таки зовсім, зовсім самотня.
Та але ж як так? В лісі ж не самі дерева. Тут багато різної сили, та й не прибідняйся, і ми вже чули про ваші танці, ігри та й зальоти.
Та все таке, як той раптовий вихор. От налетить, закрутить та й покине. У нас немає, як у людей, навіки.
А ти б хотіла?
Гов, Лукашу, го-го-го!
Та йду но!
А де ти?
Йду!
А йди хутчій.
А вернешся?
Не знаю.
Дяка щира я тобі, ніченько, чарівниченько, що закрила ти моє личенько. І вам, стежечки, як мережечки, що вели мене до березочки. Ой, сховай мене ти, сестриченько.
Ти, мавко?
Я,
Ти бігла?
як білиця.
Тікала?
Так, від такого, як сам вогонь.
Від кого? То де ж він?
Цить, бо знову прилетить.
Ти так тремтиш. Я чую, як береза стинається і листям шелестить.
Я боюся притулятись, а так не встою.
Притулись до мене, я дужий, стримаю, ще обороню.
Ох, зірка в серце впала.
Що це?
Не бійся, то русалка, ми подруги, вона свавільна, любить глузувати, але мені дарма, мені дарма про все на світі.
Ти про мене?
Ні, ти сам для мене світ, миліший, кращий, ніж той, що досі знала я, а й той покраще, відколи ми поєднались.
То ми вже поєднались?
Ти не чуєш, як солов'ї весільним співом дзвонять?
Я чую. Це вони вже не тьохкають, не щебечуть, а ніби співають. Цілуй, цілуй. Ти зомліла?
Цить, хай говорить серце, невиразно воно говорить, як весняна нічка.
А що там прислухатися? Не треба.
Не треба, кажеш? То не треба, милий, не треба, любий, не треба щастя, не буду прислухатися, хороший. Я буду пестити моє кохання. Ти звик до пестощів?
Та я й не знав, що пестощі такі солодкі. Я ніколи не любився ще зроду. Мавко, ти з мене душу виймеш.
Вийму, вийму, візьму собі твою співочу душу, а серденько словами зачарую. Я цілуватиму вустонька гожі, щоб загоріли, щоб зашарілись, наче ті квітоньки з дикої рожі. Я буду вабити очі блакитні, нехай вони грають, нехай вони сяють, нехай розсипають вогні самоцвітні. Та чим же я принаджу любі очі? Я ж досі не заквічена.
Дарма ти, ти й без квіток хороша.
Ні, я так для тебе хочу заквічатися пишно, як лісова царівна.
То я сам тебе заквітчаю.
Не красні квітки вночі, тепер поснули барви.
Ні, не треба. Я назбираю світляків для тебе і зачесу тобі в коси. Вони світитимуть, ніби смарагди в тебе в волосі. Я вберу тебе, ніби само, в самоцвіти королівну.
А я з калини цвіту наламаю, вона не спить, бо соловейко будить.
Лукашу, гов, а де ти?
Тут я, мамо.
А чи не годі вже того грання? Все грай та грай, а ти роботостій.
Яка ж робота?
Як яка робота? А хто ж обору мав загородити?
Та загороджу вже нехайно.
Коли ж воно те нехайно буде? Тобі б усе ганяти по шурхах, з приблудою, з накидачем отим.
Та хто ж ганяє, бидло ж я пасу, а мавка помагає.
Отчепися з такою поміччю.
Немає відома, чим вам догодити. Ви ж самі казали, що як мавка пасе корів, то більше дають на білу.
Вже ж відьомське кодло.
І не знаю, чим вам доходити. Як хатку ставили, то чи не вона нам дерева носила з лісу? А потім, хто за города, нивку засівав. Так як сей рік хіба коли родило? А потім умаяла по підвіконню квітками, любо подивитись.
Потрібні ці квітки, та я ж усе у хаті немає дівки не виданню.
Е.
Йому квітки та співи в голові.
Ясно.
Куди ти?
То ж обору городити.
Чого тобі?
Де дядино Лукаш?
А що ти все за ним? Не випадає так дівці за парубком уганяти?
Мені ніхто такого не казав.
Ну, то хоч раз послухай, не завадить. І що ти все розпатлана така? Не, нема, щоб зачесати чепурненько. Усе як відьма ходить, нечепурно. І що це за манаття на тобі? Воно ж і невигідне при роботі. Я маю дещо з дочки небіжки, піди вберися. Ось там на жерці висить. А се, як хоч, у скриню поклади.
Та добре, можу й переодягтись.
Хоч би подякувала.
І перебралась.
Ну, то що іншого. Ну, я піду, управлюся тим часом з дробиною. Хотіла я піти до конопель, та тут іще нескінчена робота, а ти до неї щось не вельми.
Чом же, що тільки вмію, рада помогти.
Отак що іншого, що не конечно вмієш. Політниця з тебе абияка, та ще ти сіна голова боліла, як так і жати маєш.
Як то жати? Ви хочете, щоб я сьогодні жала?
Чому ж би й ні? Хіба сьогодні свято? Ось, на, серпа, попробуй. Як управлюсь, то перейму тебе.
Не руш, коханий, воно ж сире, ти ж бачиш.
Ну то дай сухого.
Я ще знайду, тобі багато треба.
Та що ж одним оцим загороджу?
Чогось уже і ти став непривітний.
Слухай, мати все гризуть за тебе.
Чого їй треба і яке їй діло?
Як яке діло? Я ж їм син.
Ну, син, то що?
Я... Їм невістка треба, а хоча їм вони не люблять лісового роду.
У лісі в нас нема свекрух ніяких. Навіщо ті свекрухи, невістки, не розумію.
Їм невістка треба, їм треба помощь, і вони ж старі, а чужу все до роботи зазивати не випадає. Так, тобі не зрозуміти наші людські хлопоти. Ех, нам...
Ти розкажи мені, я зрозумію, я ж пойняла усі пісні сопілоньки твоєї.
Пісні то ще наука невелика.
Не зневажай душі своєї цвіту, бо з нього виросло кохання наше. Той цвіт від папороті чарівніший, він скарби творить, а не відкриває. У мене, мов зродилось друге серце, як я його пізнала. В ту хвилину огнисте диво сталося. Ти смієшся?
Ех, та й правда. Одягнена по-наськи, а правий ніби на свято Горацію.
Спалюся все.
Щоб мати гірше гризли.
Та що ж, як я тобі у цій одежі неначе одмінилась?
Так і знав. І тут начнуть дорікання.
Ні, любий, я тобі не дорікаю, а тільки смутно, що не можеш ти своїм життям до себе дорівнятись.
Щось не зрозумів, що ти говориш?
Бач, я за те, я тебе за те люблю найбільше, чого ти сам собі не зрозумієш. Хоча душа твоя проте співає виразно, щиро, голосом сопілки.
І що ж то таке?
Воно ще краще, ніж вся твоя хороша люба врода, та висловить його і я не можу. Заграй мені, кохану сопілку, нехай вона все лихо зачарує.
Ей, не тепер мені грати.
То пригорни мене, щоб я забула оцю розмову.
Ще мати почують, вони і так тебе вже накидача називають.
Ну що це значить накинулась? Що я тебе кохаю? Що перше все сказала? Чи ж то ганьба, що маю серце не скупе, що скарбів воно своїх не криє, тільки гойно коханого обдарувало ними, не дожидаючи вперед застави.
Тож, ти була надія, що віддячусь потім.
І знов чудне незрозуміле слово «віддячуся». Ти дав мені дари, які хотів, немірені, нелічені.
Тож, якщо ніхто нікому нічого не завинив, ти це сама сказала, пам'ятай.
Чому я маю все пам'ятати?
Все так ти жнеш, а ти все так городиш.
Отож.
Коли ти, дівонько, не хочеш жати, то ж я тебе не силою. Вже якось сама управлюся десь біг, а навесні знайду собі невісточку у поміч. Є одна вдовиця, моторненька, сама попитувалась через люди. Та я сказала, аби Лукаш був не від того, ну, я піду, пора вже, Любко, тобі б серпочка, другого ж немає.
Я жатиму, ідіть до конопель.
Сестрице, пошануй, краси моєї не руйнуй.
Я мушу.
Уже ж мене пошарпано, всі квітоньки загарбано, всі квітоньки, зірниченьки геть вирвано з пшениченьки. Мак мій жаром червонів, а тепер він почорнів, наче крівця розлилася, в борозенці запеклася.
Сестрице, мушу я. Твоя краса на той вік ще буйніше запишає, а в мене щастя, як тепер зов'яне, то вже не встане.
Ой, горенько, косо моя, косо моя золотая, ой, лишенько, красо моя, красо моя молодая.
Твоїй красі вік довгий не судився, на те вона зроста, щоб полягти. Даремно ти благаєш так мене, не я, то інший, хто її зожне.
Сестрице, глянь, ще хвиля гуляє з краю до краю. Дай нам зажити веселого раю, поки ще літочко сяє, поки ще житечко не полягло, ще ж неминуче до нас не прийшло. Хвильку, хвилиночку, мить одну рідная. Потім поникне моя краса бідна, ляже додолу сама. Сестро, не будь як сама, що не вблагати її не вмолити.
Рада б я волю волити, тільки ж сама я не маю вже волі.
Чи ж не трапляється часом на полі гострим серпочком поранити руку? Сестро, зглянься на муку. Крапельки крові було б для рятунку доволі. Що ж, хіба крові не варта краса?
Ось тобі, сестро, я сам.
Ходіть, Килинко, ось де край берези, ще свіже зіллячко, ось деревій. Ви ж, глядишки, попарити хотіли. Він добрий, любонько, до молока.
Та в мене молока вже ніде й діти, коб ярмарок хучій, куплю начиння. Корова в мене турського заводу, ще мій небіжчик десь придбав. Молочної, господи, яка. Оце вже якось я в полі обробилася, і роботі хатній треба дати лад. Ой, доведеться хоч надвоє розірвися.
Ей, рибонько, то ви вже обробились? Ну, що то сказано, хто робітний, той здужає. А в нас маленька нивка, та й то Бог спору не дає.
А хто женцем у вас?
Там, там одна така сирітка, таке воно простебіг, ні до чого.
Добрий день, дівонько, чи добре жнеться?
Ой, мію падоньку, ой, моє лишенько, ще не починала, не здарисько, не хтолище, ледащо?
Я руку врізала.
Було при чому.
А дай сюди серпа, нехай но я.
Давай серпа, як то кажуть, та ж не твій.
Якби хто перевесло крутив, то я буду всю нивку вижала.
А йди, Лукашу.
Майбі.
Дякувати. От, поможеш тут в'язати молодичці, бо та помічниця вже скалічила. Ну, жніте ж, дітоньки, а я піду тим часом, сам, часом зварю вам киселиці на полудень.
Ну ж, парубче, хочі, не лізь, як слимак, ото ще вересько.
Чого я Ти, бачу, балона. Не займай, а то ще й поборю.
Що хто кого побачив?
Ти.
Ну хто ж поборов? Не я тебе?
Е, підбити то ще не мація.
Чи ж пак?
Ходіте, женчики, вже є полудень.
Та я своє скінчила, он Лукаш ніяк не вправиться.
Е.
Ну, то кінчай, а ви ходіть, Килинко.
О, то ти? Дов'яжи снопів, а я піду.
В'язати я не можу.
Ну то чого ж прийшла?
Лукашу, нехай ся жінка більше не приходить. Я не люблю її, вона лукава, як видра.
Ти ж її не знаєш.
Ні, знаю, чула сміх її і голос.
То що, того ще замало.
Ні, сього доволі. Ся жінка хижа, наче рись.
А ти вже у нас лісова царівна, що можеш розказувати, хто має ходити, а хто ні.
У лісі є такі провалля, заховані під хрустом та галузям. Не бачить їх ні звір, ані людина, аж поки не впаде.
Ще щось говорить про хилість. А я бачу, я й не знав натури твоєї.
Я, може, і сама її не знала.
Так отже слухай. Якщо ти маєш тут мені розказувати, хто до мене має ходити, а хто ні, то я переберусь назад на село. Там якось уже й не пропаду між людьми.
Я пусток на тебе не наставляла, ти прийшов поволі.
Ну то поволі і піду.
Чи ж я тебе коли в'язати хотіла?
Ну тоді й до чого тут ціла вся балачка?
Чого ви спішитесь, Килинко? Та ще посидьте.
Мені вже, дідунусю, я піду, вже темно, я боюся.
Та яка увечері робота? Лукашу, а йди надведи Килинку до дороги, бо самій всій пущі сумно, та ще й така хороша молодичка, хто б не напав.
Та моя робота є.
Яка робота увечері, іди-но.
Ходім, Лукашу, то й удвох боятимемось.
Я б то боявся, гоу помалу.
Ей, Килинко, то він у мене хлопець молодець, ви ж честі не уймайте.
Та ні, то я жартома. Ну, здоровенькі будьте, нас не забудьте.
Ти плачеш, Мавко?
Ти хіба ніколи не плакала, русалонько?
О, я, як я заплачу на малу хвилинку, то мусить хтось сміятися до смерті.
Русалко, ти ніколи не кохала.
Я не кохала? Ні, то ти забула, яке повинно бути кохання справжнє. Воно як вода, плавке та бистре, рве, грає, пестить, затягає і топить. Де пал, воно кипить, а стріне холод стає, мов камінь. От моє кохання, а те твоє соломенного духу дитина квола. Від вітру хилиться, під ноги стелиться, зустріне іскру, е, згорить, не борючись, а потім з нього лишиться лише чорний згар та сивий попіл. Як його зневажать, як покидьку, воно лежить і кисне, як ота солома, в воді холодній марної досади, під пізніми дощами каяття.
Ти кажеш, каяття? Спитай березу, чи кається вона за тії ночі, коли весняний вітер розплітав їй довгу косу.
А чого ж сумує?
Що милого не може обійняти, навіки пригорнути довгим віттям.
Чому?
Бо милий той весняний вітер.
Нащо ж було й кохати такого?
Бо він був ніжний той весняний легіт, співаючи їй розвивав листочки, милуючи, розмаяв їй віночка і пестячи кропив росою косу. Так, так, він справжній був весняний вітер, та іншого вона б не покохала.
Ну, то нехай тепер жалобу спустить аж до землі, бо вітра обійняти повік не зможе, він уже пролинув.
Так, він уже пролинув.
О, вже й розвиднілось, а та все спить. Килино, гей, Килино, ну та спить же, бодай навік заснула. А встань, а встань, бодай ти вже не встала.
Та чого там?
Пора ж тобі коровицю доїти, оту, молочну, турського заводу, яку ще ти за небіжчика придбала.
Я тіє подою, що тут застала, та націджу три краплі молока, хунт масла буде.
Отже не змовчить. Та хто ж винен, що на білу в нас не стало? З такою господинею, ой горе, ну вже й невісточка. І де взялася на нашу голову?
А хто ж велів до мене засилатися? Бо ж тут була якась задрипанка. Треба було прийняти, прибрати хорошенько, от і була б невісточка до мислі.
А що ж, гадаєш, ні? Така й була б. Дурний Лукаш, що проміняв на тебе, бо то було таке покірне, добре, хоч до рани прикладай. Узиваєш її з задрипанкою, а сама її зелену сукню перешила і досі соваєш. Немає встиду.
Та вже ж у вас знаходишся в новому. Он чоловіка десь повітря носить, а ти бідуй свекрушиськом проклятим. <laughs> Ні жінка, ні вдова якась покидька.
Та який би чоловік з тобою всидів? Біду напрасна. Що було, то з'їла з дітиськами своїми. Он, сидять, бодай так вас самих посіли злидні.
Нехай того посядуть, хто їх кличе. А се ж яка? Чи ти хвора, чи п'яна? Іди додому.
Сон мене змагає, зимовий сон.
Ти, я знаю, ти прийшла до нього. Признавайся, він твій коханок.
Мені ніхто не може заплатити.
То йди додому, він твій коханок.
Колись був ранок, ясний, веселий, не той, що тепер, він уже вмер.
Ти божевільна.
Вільна, я вільна, сунеться хмарка по небу повільна, йде безпричальна, сумна, безпривітна, де ж блискавиця блакитна?
Геть, не мороч мене.
Стою та дивлюся, які ви щасливі.
Щоб ти стояла у чудій диві. Таки явився. Де тебе носило так довго?
Йой. Не питай.
Ще й не питай. Тягався, волочився, Бог знає по яких світах. Ще й не питай. Ой, Любчику, не треба мені й питати. Десь ота корчма стоїть на світі, що в ній балює свита й шапка.
Не був я в корчмі.
Та хто дурний повірить?
Йой.
Втопила ж я голівоньку свою за сим п'яницею.
Тихше, мовчи, не скигли. Ось я тебе тепер попитаю. Де той дядьків дуб, що той заклявся не рубати?
А що ж ми мали тут голод їсти? Прийшли купці, купили та й уже. Велике щастя.
Дуб. А дядько ж Лев заклявся не рубати.
Дядька Лева нема на світі, що з його закляття? Чи ж то ти заклявся, або я? Та я була б рада весь цей ліс протеребити, був би ґрунт, як у людей. Не ся, не ся чортівська пуща.
Ци.
Та ж тут як вечір витнутися страшно. Скитаємось по нім, як повкулаки, чи справді вовкулаками завиєм.
Ци, не кажи. Ні.
Як? Що вовк і...
Ти тихо, ні.
Та бійся Бога. Впився чи хто наврочив, ходи до хати.
Та іду я. Іду. От тільки тут нікого без мене не буде.
А хто ж тут бути мав?
Та я знаю.
То, може, ти не знаєш, то, може, я що знаю.
Ти?
А чого ж? Я відаю, кого ти дожидаєш. Та ба, шкода твого ждання. Що було, то вже в стовпець пішло.
Що ти говориш?
Ти що чуєш?
Сину, ой, синоньку, ой, що ж я набідилась з отою відьмою?
О. З котрою?
З тею ж.
І та вже є.
Таки судилося вам відьомською свекрухою бути. Та хто ж вам винен? Ви ж її хотіли.
Та якби ж я знала, що вона така нехлюя, не кукібниця.
Та хто б говорив? Та таких відьом, як ти, світ не видав. Ну й матінка Лукашу в тебе, залізо й те перегризе.
А ти, я бачу, десь міцніша від заліза.
Від тебе дочекаюсь оборони. Такої матері, такий і син. Кого ж лиха брав мене, що тут помітовано мною?
Невже ти не скажеш їй стулити губу? Чи ж то що? Я їй поштурховисько якесь.
Бігме, ви хочете, щоб я не тільки з хати зійшов, а й з розуму. Бігме, я зійду.
Що, діждала?
Таки ж діждала від свого сина.
Хто ти? Що ти тут робиш?
Я загублена доля, завела мене в дебрі нерозумна сваволя, а тепер я блукаю, наче морок по гаю, низько припадаю, стежечки шукаю до минулого раю. Ой, уже тая стежка білим снігом припала, ой, уже я в сих дебрях десь навіки пропала.
Ох, моя доле, відламай хоч ожину, прочисти собі свою стежину.
Ой, колись я навесні тут по гаю ходила, по стежках на признаку дивоцвіти садила. Ти стоптав дивоцвіти, без ваги попід ноги, скрізь терни, байраки, та й нема признаки, де шукати дороги.
Прогорни, моя доле, подивись, хоч стеблину.
Похололи вже руки, що й пучками не рушу. Ой, тепер я плачу, бо чую й бачу, що загинути мушу.
Ой, скажи, моя доле, розкажи, як прожити без долі?
Як одрізана гілка, що валяється долі.
Заграй, заграй, дай голос мому серцю, воно ж одно лишилося від мене.
Це ти, Мавко? Ти прийшла до мене оперицею, щоб спити мою кров, то спивай, спивай.
Ні, милий, ти душу дав мені, як гострий ніж дає вербовій тихій гілці голос.
Я душу дав, а тіло збавив. Що ж тепер із тебе? Тінь, мара.
О, не журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно, білим палючим, як гостре вино, вільними іскрами вгору злетіло. Легкий пухкий попілець ляже, вернувшися в рідну землицю, вкупі з водою там зростить вербицю, стане початком тоді мій кінець. Будуть приходити люди, вбогі й багаті, веселі й сумні, радощі й тугу нестимуть мені. Їм промовляти душа моя буде. Я обізвуся до них шелестом ніжним вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами звітів моїх. Я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав, ще як на провесні тут вигравав, мрії збираючи в гаю. Грай же, коханий, благаю.